Я завжди думав, що це, знаєш, моє професійне викривлення, що мені хочеться, щоб професіонали займалися своєю справою. Умовно, якщо людина має освіту, досвід, бачення, вона має цим займатися. Отой же Кісінджер, до нього можна ставитися по-різному, але людина пройшла війну, людина мала освіту, людина отримала ступінь, людина писала праці, і лише потім вона почала в цьому працювати. Коли вона реально довела, що вона в цьому розбирається, коли її прогнози, її поради змогли перевірити. Це не просто, умовно кажучи, ведучий, до якого є 380 справ щодо алкоголізму, і раптово він починає управляти найбільшою армією світу і найсильнішою. Тобто це не просто людина, яка спочатку була головним критиком Трампа, яка казала, що Трамп – це зло і фашист, а тепер стає його віце-президентом. Тобто тут підбір команди, я не бачу тут HR, <laughs> розумієш? Я не бачу тут якогось human resource management. Я розумію, що ці люди бралися лише по формату власної лояльності. По суті, це такий собі неофеодалізм.
Васал, да.
Да, ти поцілуєш перстень, то все. Неважливо, наскільки в тебе там високі класні кваліфікації. Важливо, що ти вірний, і ти будеш робити те, що тобі кажуть. І ти будеш управляти своїм маленьким феодом, своїм наділом, так ефективно, як ти хочеш для власного збагачення, умовно кажучи, але ти виконуєш королю його певні завдання. Тому так, це проблема. І от відповідаючи на те питання, хто там може бути з таких професіоналів, з дуже великою обережністю я би сказав, що, скоріш за все, Рубіо. Ну, Рубіо, як мінімум, він десятиріччями був в Сенаті.
Досвідчений, так.
Він в Сенаті вже займався багато зовнішньою політикою, він був в комітеті, тому, як мінімум, він може показати CV, він може показати track record роботи по цьому напрямку.